Ну, це варто уваги. Взяв руку, то чуєш, що взяв гриб. Слава Ісусу Христу, слава Богу, слава Україні, героям слава. Ну що, слідущий день тихої охоти. Вирушаємо на ліс в надії знайти хоча б пару білих грибочків. На дворі в нас приморозок легонький, мінус два було. Ось тут на сонечку добре не видно, зараз перейдемо дорогу. А тут вся трава в холодочку ще біла-біла. Все біле. Ну нічого, це нас не спиняє. Можливо, ще десь грибок сховався в листочках. Це перший приморозок. Ну, ще буквально вчора мені підписники писали, що недалечко в гори вже був приморозок, і тут через два-три дні і вже є у нас. Ну так воно і є. Якщо було в горах, значить два-три дня буде і тут. Ну добре, йдемо дивитися в ліс, а що з того всього вийде, як завжди буду знімати, буду показувати. Думаю, ми все-таки знайдемо, може якісь один-два, а може більше. Ну тут один Бог знає, як повезе. Добре, ну що, пішли дивитися, що з того всього вийде. Ну що, друзі, є? Ха-ха, і нам повезло. І на дворі два градуса морозу сьогодні було. І в лісі такого листя, що капець нападало. Подивіться, кого листя. Листя майже все опало з дерев. Білого гриба знайти — це вообще кайф. В таких умовах. Але ми його знайшли. Зразу йшов, подумав, що листок. Зразу думав, що листок. Підійшов ближче, глипнув. А то не листок. А то подивіться, хто там зазирає. А який то зазирає собі в листочках. Нам попадається такий гарний молодий білий гриб. Біля бука недалечко. Зайшов я в буковий ліс, друзі. В надії ще знайти і підзбирати пару білих грибів. Походив я буквально вже, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять покрутився. І нам попадається перший ось такий білий, чудовий, осінній жовтневий грибочок. На дворі така гарна тепла погода. Сьогодні у нас настояще бабине літо. Красота. Ось такий нам попадає. Добре, можливо, це дає надію, може ще знайдемо. Нам важкий другий. Чому важкий другий? Бо ходив я його шукав, напевно, більше як півгодини. Я вже був втратив повністю надію. Але пішов на таку коронну галявину. Ходив, крутився, ну дуже важко їх знаходити. І він знов такий нам молоденький попадається.
Ну, але їх і вже немає так багато. Але попадається такий нам бурий, бурий. О! Ось такий молоденький, гарний грибок. Приємно то, що другий білий і другий молодий. Хоч різниця між ними в півгодини, а ми вже в лісі годину, може навіть більше як годину. І знайшли ми тільки два білих. Ну, не будемо розстроюватися, будемо продовжувати наші пошуки далі. Погода гарна. Ходимо, шукаємо, можливо, знайдемо ще когось одного. Добре, ось такий красунчик нам попався. Обчищаємо. Йдемо пробувати знайти третього. Можливо, повезе. Не знаю, як я його замітив, але я його замітив. Ходив я знов хвилин, напевно, з п'ятнадцять-двадцять. І так і виходив його. Там от такий зазирає собі у листках. Чудовий і знову молодий. Третій білий на сьогодні і третій молоденький. Ось такий нам, друзі, попадає. Чудовий білячок. О. Ну добре, продовжуємо. Вже є три. Ось. Його бачите. А я обійду з другого боку, сонечко вперло. Ось тако. Вон дивіться, який там собі притулився. І знов четвертий, і знову молоденький. Ну, правда, доводиться ходити довго. Знов ходив десь біля півгодинки, поки знайшов його. Але знайшов. Виходив я ось такого знов молодого, чудового, бурого, такого твердого, пізньожовтневого. І нам попадає знову такий ось красотун. Добре, обчищаємо, будемо попробувати знайти п'ятого. Може повезе, а? Чи труди так і не намарно. Ходим, ходим, але щось і знаходим. П'ятий гриб, то взагалі супер гриб. Дивіться, який гарний там воно попадає. О, який вартий уваги. Недурно ми ходили і шукали його. Подивіться, там шапка зазирає. О, це грибок. Красунчик. Ой, ось такий. Така здорова шапочка. З буру шапку. Ніжка тверда, як камінь. Ось такий нам красивий, друзі, п'ятий попався. Білий грибок.
Ну, грибочки сьогодні трудові, треба ходити дуже багато, аби їх знайти. Ну нічого, не лінуємося, ходимо, шукаємо і знаходимо ось таких красивих, гарних біляків. В сумці у нас вже є чотири, це у нас п'ятий. Обчищаємо, йдемо далі. Так, а ось там зазирає номер шостий, друзі. Сьогодні грибочки у нас на рахунок. Не на кілограми, не на сумки, а на одиниці. Попадаються десь там один, десь там один. Але дивіться, який гарний, чудовий білий. Великий, здоровий. Ух, холодний. Холодний мороз зранку був. Твердий. О, осінній красень, подивіться, який нам попався здоровий гарний білячок. Пахне, друзі, аж сюди чую. Затягає. О, такий красунчик жовтневий. А нам ще попадають такі чудові красені. Зранку був приморозок, а вони ще в лісі в листочках є. Холодний. Змерз бідолаха. Ну добре, чистимо, йдемо далі. Дивно, але сьомий попався нам, друзі, швидко. Після шостого буквально хвилинах трьох-чотирьох. Недалечко я по цих корчиках пішов. Дивіться далі. А тут такий чудовий молоденький сьомий. О, ось такий твердий, холодний, красивий осінній грибочок. Ну що, може ми з вами десятку натягнемо якось полегонько, га? Може повезе? Як думаєте, друзі? А ну пишіть в коментарях, поки я шукаю восьмий. Натягнемо ми з вами десятку чи не натягнемо? Добре, ну нічого, постараємося, будемо ходити. Можливо, ще десь нам попадеться. Добре. Ось такий сьомий, погнали шукати восьмий. Чесно, я вже думав, що восьмого не буде. Довго, друзі, я ходив. Більше, напевно, як годину часу. Ходив, ходив. Так і знайшов його біля пня. Такий в мосі. Ще з такий з сусідами. Коло нього повно сусідів. І він тут такий притулився. Білий восьмий наш грибочок. Довго ми за ним ходили, друзі. На годиннику у нас вже перша година. Майже обід. І нам попадається. Обійшов багато місць. І є такий чудовий білий. Ось такий пампушок. Красотун, помпулаті. О, гарні. Номер вісім є. Ще би два, було би дуже добре. Ну що, шукаємо дев'ятого. Може повезе. Ух, є дев'ятий, друзі. Але красунчик. О, попався файний. Хоч молодий, але красень. Подивіться, який там зазирає. О, виходили дев'ятого.
О! Отакий попався. Ну, от не дивно, цей трошки швидше після восьмого. Може хвилин п'ятнадцять ми ходили. І знайшли номер дев'ятий. Добре. Ще один грибок і десятка наша. Можливо, нам повезе. Ходимо, шукаємо. Ось який. Ох, знайшли десятого, друзі. І він теж здоровий. Там отакий великан. Але чи добрий, не знаю. Ой, цей вже старий, не будемо брати, лишаємо. Нічого з нього нема. Не встигли до нього, так що рахувати його не будемо. Десятий нам ще не повезло. Шукаємо далі. А не повезло, то не повезло. Може десь знайдемо. Ех, так і походив. Після того здорового. Але ми знайшли десятого молоденького. Так що ми десятку назбирали. Ось такий молодий. Тут нам попався білий грибок. Кумедної такої форми. Але білий. Білий. Ну що, друзі, десятку знайшли за п'ять годин в лісі. Нормально. По два гриба на годину. Ось тако сьогодні нам попадають. Ну що, шукаємо ще. Продовжуємо. Погода гарна, в лісі красота. Ходимо, може ще знайдемо одинадцятого. Ну а цей грибок, друзі, вже інтересний. Що цікавий, то цікавий. Зараз вам покажу красу. Подивіться, яка тут шапочка нам попадає. Ого, а то боровик. Ох, тут такий корінчик. Це така бочечка. Що пампушок, то пампушок. Йой, красунчик. Це така насолода знайти таке посеред лісу в такий пізний час. Таку красу ми знайшли, друзі. Такий чудовий гарний грибок. Краса. Ну, це що приємно, то приємно. Я навіть не сподівався, що такого гриба ще можна знайти. Такого гарного, твердого, грубого, таку буру шапку. Ну, це нам просто повезло. І виріс він собі тако просто на дорозі, на такому проході. На сьогодні майже всі гриби такі попадають на самих таких проходах, на чистих відкритих галявинах. Два, по-моєму, знайшов в таких корчиках. Остальні всі на відкриті місце. Ну що, ось такий нам попався номер одинадцятий. Чудовий біляк. Добре, йдемо далі. О, це вже душа радується. Краса.
І знову нам попадається слідущий білий гриб. І то непоганий, друзі. Ось такий собі росте у березі від старої дороги. Люблять вони собі такі місця. Ось тако притулився. В бережку, в листочках, в мосі. І зазирає такий. Ось. О, чудовий. Це вже у нас дванадцятий. Результат мені вже подобається. Добре, вже не дурно йшли. Що не дурно, то не дурно. На добру юшку ми вже з вами назбирали. Бачите, яка там бура-бура шапочка. Він такий, як ці листочки. Там собі зазирає. М-м, а, дивіться, яка краса. О! Ух, який він класний, друзі. Холодний. Ух, аж пальці зимно. Красунчик лісовий. Ну, ходив я довго чи недовго. Ну, часу трошки пройшло. І то така гарна шапочка там зазирає, друзяки. Ух, яка там шапочка, подивіться. Який там зазирає біля пеника. Ось то ще й нога. Чули звук? Як він хруснув. Ах, холодний. Холодний змерз бідака. Ось такий чудовий наступний білий гриб. Сончик, добре, беремо, йдемо далі. Так, я тільки що сюди йшов, і я їх не бачу. Походив, походив по цих листках, позазирав. А там отакий, друзі, джекпот. Ого. Це просто щось неймовірне. Подивіться, що там зазирає. Оце капець. Ого. Дивіться, що тут в нас. А тут таких два. Що два. Оце гриби. О, два красення нам попали. О, то не два, то є ще один. Дивіться, ще один малий. Збоку. Третій. Така краса нам попадає у кінці жовтня, га? Нормально. Оце нам фортануло. Я такий дуже думаю, нічого тут не буде. Дубина порожня, а тут такий сюрприз. Тут таких два. Два чудових. Не знаю, як взяти. О. Мощ. О, це так.
Краса, просто слів нема, ну це аж дух захватує. Ух, це два білих. Капець, півкіля гриба тут. Два гриба. Краса. Великі, гарні. О, такі молоденькі. Ось. Попадається червонячок. О, такий. Ага, а ти там зазирай. Ха-ха. Зазирай. Там у листках під патиком богатир. О, дивіться, який. Отакий там. Бурий-бурий. Ух ти кана. Такий чудовий, правда? О, яка то красота, як збирати таку в кінці сезону. О, тако йду, йду, а там на проході аж дух захватило від того, що я побачив. Подивіться, які там два бурі-бурі. Яй-яй-яй. Пару метрів від тих, що я недавно підіймав. Таких великих гарних бурих. І тут знову таких два. Це якийсь сон. <laughs> Це якийсь сон, це шапка. Це що ти? Та що ти? Та подивись. Та це капець. Я там уверху пару метрів, який що підіймав три. А тут зійшов трохи нижче і на мене чекає яких ще два. Ну, такі два бурих твердих, пізноосінних. Отак. Ох, які то. Ти дивися. Ти дивися, яка то бочка. Єй-єй-єй. Ти це видиш? Ти подивися на це. Який це корінь. Який це гриб. Друзі, це краса. Ось який здоровань. Ух, ну він тут і важить пристойно. Тут молодший біля нього теж такий бочечок. І бочечок, бочечок. О, такий. О, таких два. Таких два нам помпулатих попадає. Красуна. О, зараз я витягну ще тих два з сумки.
О, такі бурі, дивіться, які. Оце четвірка. Краса, що краса. Ще де той п'ятий. О, така бронзова краса. Бура. На них кажуть бронзові, чи які там. А скажуть бурі. О, такі. Дивіться, які шапки. О.
Ну що, десять грибів, таких потужних. І сумка майже повна. Ось такі нам попадали бочки. О, це варто уваги. Взяв в руку, то чуєш, що взяв гриб. Добре, на цьому будемо закінчувати. Все, добре. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Йдемо довольні додому. Назбирав, що назбирав. Все, па.